Дорогий брат Збіґнєв, ми пам'ятаємо вас, любимо вас. Така нам випала хвилина радісна, що ми можемо передати вам цей звуковий лист, дякуючи брату Збишеку нашому. Ми віримо, що ще побачимось. Ми дуже хочемо побачитися з вами. Може, ви якось приїдете ще до нас.
Ми вас пам'ятаємо і любимо.
Дорогий брат Збіґнєв, ми вас усі пам'ятаємо, ми усі вас любимо, ми вам усі дякуємо за вашу працю, за ваш труд, коли ви були з нами, коли ви нас навчали. За все вам велика подяка і шана від нас.
Дорогий брат Збіґнєв, ви нас пам'ятаєте, ми вас пам'ятаємо, знаємо, ви нас навчали, ви нас возили, я сама з Михайлович, ви нас возили з реколекцій додому. Ми дуже з вами раді.
Дорогий брат Збишек, я вас дуже поважаю, ціную за те, що ви працювали з нами, за те, що ви нас повчали. Ми вам за все, за все вдячні. Моліться за нас, ми молимося за вас.
Дорогий отче, дуже вас любимо. Я родом зі Слобідки і часто зустрічаюся з братами і сестрами, з родиною. Вони вас всі пам'ятають, моляться, люблять і тішаться, що мали можливість тільки бути з вами і що ви були з ними. І маю надію, що зустрінемося в небі з вами.
А може, і ще на землі, як Бог дасть.
Як дасть Бог, то ще на все воля Божа.
Як брат Збишек привезе.
І помолимося разом, просимо тебе, Збіґнєв, за нас, щоб ти за нас молився, і ми за тебе теж будемо молитися.
Да.
Отче наш,
що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.